Сьогодні ясна зіронька небесна появилась, і ясним сяєвом своїм світ темний освітила. Отож славімо Бога враз за те, що нас від смерті спас. Осана, Осана, Осана вишні Богу честь. Сьогодні співи ангельські по світі всі слухають, що Бог свій мир послав з небес, усім про це звіщають. Отож славімо Бога враз за те, що нас від смерті спас. Осана, Осана, Осана вишні Богу честь.
Ось вечір вже, і дужче мороз, час їсти вже худобі.
Їй зігрітись їй, а тож.
То піду я з Гнатом до сіна до стіжка, а ти пильнуй тут ватру, бо холод допіка.
Нехай, люблю я вогник, коли ось так горить. Здається, там хтось ходить, дівча і дід старий. Здається, щось шукають, грибів вже не знайдуть. Та й хмизу тут немає, о, вже сюди йдуть.
Скажите нам, юначе, де тут знайти нічліг? Ніде ми хат не бачимо, усюди білий сніг.
А хоч були хатини, то відмовляли нам. І де тепер спочинок, уже не знаю сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти.
Ага, я знаю, хто ви, нам ангел сповістив. Здалека бачу йдете, в зимовий пізній час, ночліг собі знайдете, ось тут, в стаєнці в нас.
Нам в стані краще бути, в теплі, поміж ягнят, ніж там, де злії люди, у золоті палати.
Як так, то дуже прошу, заходьте, там тепло.
Ну ось уже знайшовся, затишок і тепло.
І ми, бач, знадобились для тих людей святих. Хоч цим добро зробили, що прихистили їх.
Над нами засіяла яскрава зоря.
І стала над вертепом, мов кличе всіх здаля. Христос родився нині, на сіні між бидлят, в убогій цій яскині спішім Віддать.
Ми царі зі сходу, перської столиці. Ми прийшли вклонитися Христові владиці.
Ми дари зібрали, рушили натхнено, вкрай де засіяла зоря благословенна. О, спаси наш Христе, віруєм серцями, що ти один на світі, цар понад царями, дар тобі приносимо щиро.
Золото,
Кадило, миру.
От чого ви посходились до цієї хати? Ви тут, певно, змовились немовля сховати. Зараз хату обшукаю, всіх дітей повбиваю, а із ними вже й він знайде свій смертельний скін. Я, цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила. Ти косила ворогів, всіх, кого я повелів.
Тут, панове, я з косою, наче кликав хто за мною, а тепер кого скосити?
З них ніхто не вартий жити, всіх скоси. Крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
О, не буду цього царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла скосити.
Я могучий і багатий, можу викуп добрий дати. На, ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло, чортове віддати, робив ти лихо на землі. Скипиш у пеклі, у смолі.
Добрий подарунок ти мені, будеш горіти в смолі, в пеклі на дні в казані, ха-ха-ха.
Ми маленькі українці, принеси дає дитинці, хоч ми люди не багаті, зато всі та завзяті. Наша матінка земля їй пісень передала, а сади ясні калину, щоб міцнішала дитина. Луки, гори та моря, ніжну пісню солов'я, щоб Ісуса коло хати на всю землю прославляти.
Покажи сопілочку, яку ти даруєш. Ось так, отаку сопілочку. Даруйте дитинці, даруйте. Даруйте дитинці, йдіть.
Прощавайте, добрі люди, спокій тут віднині буде. На Ісуса уповайте, своїх діток научайте. Живіть в мирі та любові, щоб сподобатись Христові.
Добрі люди, слава Богу, можемо йти в дорогу. Залишайтеся у мирі, будьте добрі, чесні, щирі, і веселі, і завзяті, працьовиті та багаті. Щоб добро жило в родині, по всій нашій Україні, щоб щасливо проживати, царство Боже будувати. А рожденого вітаймо, йому славу заспіваймо.
Наперед вставай, наперед, наперед.
Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, а зірки у полі на сопілках грають. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Звіздарі низенько голови схиляють, а зірки у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Хлопоти.
Браво! Браво! Браво артистам! Дякуємо! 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 Дякуємо!
Вони мають останні слова сказати. Ну,
А за тую коляду обдаруйте до ладу.